Давайте розглянемо найбільш важливі теми ідолопоклонства. Ворожіння. Як віра в забобони, так і ворожіння є гріхом проти другої Божої заповіді, котра застерігає нас від поклоніння ідолам. Ворожіння полягає в тому, що хтось за допомогою невідповідних засобів хоче пізнати речі таємні або майбутні, відомі тільки одному Богові. Маємо різні роди і способи ворожіння. Сюди належать астрологія, ворожіння з укладу чи руху зірок у тій вірі, що вони мають вплив на справи і життя людей. Друге – хіромантія, ворожіння з укладу ліній на долоні руки. Третє – кристалоскопія, ворожіння за допомогою кришталевої посудини <coughs> у вигляді земної кулі. Четверте. Ворожіння з карт полягає в тому, коли хтось із різного уложення карт робить висновки, передусім про майбутнє життя людини. П'яте. Виливання воску, коли хтось розтоплений віск виливає на зимну воду і з укладу утворених фігур ворожить про різні справи людей. Шосте. Замовляння. Замовлянням грішать ті, хто за допомогою якихось магічних слів чи формул бажає відвернути від когось якесь лихо, хворобу чи нещастя. Сьоме. Спіритизм. Це викликування духів померлих. Церква всілякі спіритистичні сеанси суворо засуджує і забороняє. В цій справі наука церкви ясна. Без волі Божої немає жодного спілкування з померлими. Що сказано про забобони, те треба сказати і про ворожіння. Всілякі справи нашого життя чи нашого майбуття відомі тільки єдиному Богові, і тільки Він знає наше майбутнє. Немає людини на землі, що без волі Божої мала б ключ до таємниць чи майбуття нашого життя. По карах, якими Бог карав людей, найкраще пізнати, як Господь гидує всілякими забобонами та ворожіннями.
Давайте, дорогі во Христі брати і сестри, звернемо свою увагу до авторитету Святого Писання, зокрема, книга Левіт, 20 глава, 6 і 27 вірш. А душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, то я зверну своє лице проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті, камінням закидають їх, кров їхня на них. Ізраїльський цар Ахав колись дуже занедужав, і він намагався дізнатися про причину своєї хвороби. І своїх посланців послав до екронського бога Ваал-Зевула запитати, чи видужає зі своєї недуги. Та Господь Бог послав до нього пророка Ілію сказати: ти не встанеш з ліжка, на яке ліг, ти мусиш померти. Про самогубство першого царя Ізраїля Саула ми дізнаємося наступне. Він був покараний за те, що майбуття своє запитав не у Бога, а у ворожки. Ось як про це читаємо в першій книзі Хронік, 10 глава, 13-14 вірш. Так помер Саул за те, що питав у чарівниці поради, та за те, що не питав її у Господа. Тим він і погубив його. Тепер давайте, дорогі у Христі, брати і сестри, згадаємо Святе Писання Нового Завіту. Зокрема, книга Діянь святих апостолів, 13 глава, з 10 по 11 вірш, де розповідається про волхва Еліма, котрий намагався чисельних слухачів, котрі були присутні на проповіді апостолів, відвернути від віри. Сказав апостол Павло: «О сповнений всякого лукавства і всякого лиходійства, сину дияволів, ворог усякої правди, чи не перестанеш ти збивати з прямих путей Господніх? І нині ось рука Господня на тобі. Ти будеш сліпий і не побачиш сонця якийсь час». І зараз же обійняла його темрява і пітьма, і він, тиняючись, шукав поводиря. Така кара спіткала волхва Еліма, котрий був ворожбитом. І до чого це призвело? До сліпоти. В Святому Писанні читаємо: все мені можна, тільки не все мені корисно. Пам'ятаємо, що без волі Божої жодна навіть сама найменша волосинка не випаде з людської голови, якщо Господь це не попустить. Навіть дьявол при всій могутності своїй нічого людині не може заподіяти, якщо Господь йому дочасно цього не попустить. Як, наприклад, сталося в Старому Завіті з праведним Іовом, багатостраждальним, котрий за коротенький проміжок часу втратив все – і майно, і дітей, і сам був вражений проказою. Господь випробовував його віру. Дружина і друзі казали: прокляни Бога. Іов сказав: нехай буде благословенне ім'я Господнє. Господь дав, Господь і взяв. Тобто, до певного часу Господь попустив сатані випробувати віру Іова, котрий в вірі лишився непохитний. І Господь за його страждання воздав йому в багато разів більше все те, що він втратив. Мабуть, відтоді є таке дуже чудове прислів'я: за терпіння Господь дарує і спасіння.
Що може лукавий заподіяти в своїй владі? Це, власне, налякати нас. Недаремно кажуть, що у страху великі очі. Коли людина починає хвилюватися, ой, мені пороблено, ой, мені підсипано, ой, мені наврочено, і починає звертатися до кого завгодно, тільки не до Бога. Починає шукати відповідь у ворожок, так званих ясновидців, ворожбитів, котрі через певні ритуальні впливи обіцяють зняти прокляття родове і інші лиха, що спіткали людину. А інші взагалі радять: ти маєш піти 6 разів посповідатися і причаститися. Тобто ставляться як до якоїсь процедури. А, 6 разів посповідаюсь, причащуся, а потім буду грішити і жити так, як мені заманеться. Але Господь застерігає нас. Якщо злий дух виходить з людини, то починає тинятися безлюдними місцями. І коли знаходить будинок чистеньким, то збирає з собою інших бісів. І тоді друге для людини стає гірше за перше. Інші кажуть, ви маєте поставити 12 свічок. Ви маєте прочитати скільки молитов. Дорогі брати і сестри, Господь воздає не по кількості свічок, не по їх ціні, а по нашій вірі, з котрою ми ці свічечки встановляємо. Вони горять світлом, світлом видимим. Людина ж віруюча завжди повинна мати непохитну віру в Боже милосердя. Господь моя охорона, кого убоюся? Господь мій пастир, кого устрашуся? Хто живе під охороною Всевишнього? Тобто, цими словами ми засвідчуємо, що довіряємо Богові. І, як сказали святі отці до своїх духовних дітей, будьте свічкою Богові, горіть вірою і любов'ю до всього Божого створіння.
Багато хто боїться числа 13, обминає його. Навіть якщо випадає людині жити в готелі за номером 13, доплачує додаткові гроші, аби тільки поселили в іншу кімнату готельну. Але хотів би цим горезвісним дослідникам нагадати, первинно собор Святої Софії міста Києва, Свята Софія, що зветься духовним серцем України, і не лише її, було первинно увінчано 13 куполами, що знаменувало собою Ісуса Христа в оточенні 12 апостолів. Людина часто впадає в маловірство, коли певним природним обставинам приписує надвелику силу. Знову ж таки слова преподобних старців Оптинської пустині. Життя людини залежить не від птаха, не від звіря, не від розташування зірок, але від промислу Божого. То маємо найперше довіряти Богові, а не прикметам. Якщо трапляються в житті напасниці, то маємо звертатися до Бога по допомогу, а не до ворожбитів, гадалок, картярок. От мені казали, що ця бабка допомогла, то я до неї теж піду. Звичайно, ці ворожбити або так звані цілителі мають певну силу, але походження її звідки? Ось як читаємо в книзі «Выход», 7 глава, з 8 по 12 вірш. Саме тоді, коли пророк Мойсей був перед єгипетським фараоном. І промовив Господь до Мойсея і до Аарона, говорячи: коли буде до вас говорити фараон, кажучи, покажіть своє чудо, то скажеш Ааронові: візьми свою палицю та й кинь перед лицем фараоновим, нехай станеться вужем.
І війшов Мойсей та Аарон до фараона, та вчинивши так, як наказав був Господь, і кинув Аарон палицю свою перед лицем фараона і перед його рабами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само й вони, чарівники єгипетські, своїми чарами, і кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами. Та Ааронова палиця проковтнула палиці інших. Цей випадок свідчить про те, що ворожбити мають певну силу, але походження її не від Бога. Бачите, Аарон, котрий був первосвященником і поклонявся єдиному істинному Богові, він чинив чудо. Перетворилась його палиця на вужа. Те ж саме зробили і ворожбити, і мудреці, що були біля фараона, котрі не знали віри в істинного Бога, але вчинили таке диво. Мали силу, але від лукавого. І саме той факт, що Ааронова палиця проковтнула палиці їхні, тобто тих ворожбитів, свідчить, що істина тільки одна. І коли часто ворожбити з телеекранів прикриваються наявністю у себе святих ікон, хрестиків, це лише омана. Колись заборонений плід, котрий лукавий запропонував покуштувати нашим праотцям, теж на вигляд був дуже добрий, дуже бездоганний і на смак смачний, але наслідки його споживання стали фатальними. І тому сказано, не кожен, котрий каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Якщо маємо певні життєві проблеми, то маємо звертатися до Бога. Навіть Христос сказав, що рід лукавий виганяється лише постом і молитвою. Тобто для того, щоб досягти чи певного духовного вдосконалення, чи очищення, потрібно докладати певні зусилля, молитися щодня, поститися, читати Святе Писання, радитися з іншими духовними особами, котрі мають більше досвіду в духовному житті, а не намагатися за допомогою ворожбитів, чаклунів, лжецелюбителів вирішити всі свої проблеми.
Людина подекуди, маючи певну силу, може допомогти в хворобах людського тіла, але не людської душі. Знову і знову нагадую всім вам, яка ж користь людині, сказав колись Христос Господь, коли придбає цілий світ, а душу